Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами командира групи аеророзвідки з позивним «Мадяр», кожна втрачена хвилина у постачанні зброї тягне за собою жертви серед мирних людей. Командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді записав відеозвернення з Бахмута, в якому закликав учасників Мюнхенської конференції з безпеки надати Збройним силам України необхідну допомогу для відбиття військової агресії Російської Федерації. Я звертаюся до учасників Мюнхенської конференції із проханням про своєчасне надання відповідної кількості необхідного озброєння, щоб не залишити ворогові жодного шансу на території України, сказав Бровді. Військовослужбовець вказав на те, що українці вже не раз довели світові, що здатні освоїти будь-яку зброю та ефективно її використовувати. Він також зазначив, що зволікання з постачанням Україні зброї спричиняє людські жертви і наголосив, що українці борються не лише за свій дім, а й за безпеку Європи. За словами Броуді, росіяни просто випалюють українські міста та села, руйнують інфраструктуру та вбивають наше цивільне населення. Ситуація на фронті надскладна. Ворог тисне з усіх боків великими силами техніки та особового складу, руйнуючи кожен квадратний метр української землі, констатував Мадяр. 17 лютого президент України Володимир Зеленський виступив онлайн на Мюнхенській конференції з безпеки. Український лідер порівняв Україну з Давидом, а Росію з Голіафом і додав, що за допомогою союзників Україна обов'язково вийде переможцем із цієї війни. Ми також говорили про те, що 18 лютого прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак виступив на Мюнхенській конференції з безпеки, закликавши світових лідерів подвоїти військову підтримку Збройним силам України та надати Україні гарантії безпеки. Ще ми підкреслювали той факт, що лідери із Центральної Європи, країн Балтії та Скандинавії побоюються, що Захід може піти на компроміс із Російською Федерацією. Сусіди України схильні проводити історичні паралелі сумнозвісною Мюнхенською змовою. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін правильно спрогнозував, що на Мюнхенській безпековій конференції відбудеться спокійна розмова про Росію без Росії у форматі Захід-Схід. Після чого, як Росію та Іран виконали з Мюнхенського майданчика, він перетворився на своєрідний формат Захід-Схід, в якому можна спокійно поговорити про Росію без Росії. Є ознака, що розмова може бути серйозною, зазначив дипломат. За словами Клімкіна, для нього основною інтригою Мюнхенської безпекової конференції є те, з чим після неї поїде до Москви колишній міністр закордонних справ, а зараз керівник канцелярії із закордонних справ ЦК Компартії Китаю Ван Перший.
У цьому контексті Клімкін нагадав, що Ван Перший вже зустрівся з Макроном і буде бачити ще кількох європейських лідерів. У Мюнхені будуть міністри закордонних справ Великої Сімки, тому там є про що поговорити, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.